Завдяки вступу в ліцей я дізнався е, про німецьку мову набагато більше, ніж знав раніше.
А коли вже почалась, почалась осінь, навчання, мені було дуже також лячно, тому що нові друзі, нові вчителі.
Спочатку я почувався розгублено, але потім я знайшов багато друзів, призвичаївся до шкільного життя. Я якось раніше не задумувався над цим питанням, але мені здається, що ліцей підштовхнув мене на те, щоб розвиватися, бути креативним, шукати щось нове у цьому житті і взагалі проводити його гарно і весело.
Я взяла участь у літературному конкурсі «Надія» і вийшла звідти фіналісткою, але без місця. Це мене, це мене почало спонукати писати ще твори, вірші.
Я хочу внести щось від себе до ліцею, може, якісь нові конкурси, нові е, свята.
Після вступу в ліцей мені дуже сподобався такий предмет, як інформатика. Але також я люблю малювати, тому я суміщу ці, ці дві речі і піду на дизайнера або веб-дизайнера. Або, якщо так складеться доля, на географа або картографа.
Я хочу отримати гарну освіту, зокрема іноземних мов. А після випуску я хочу вступити до Київського політехнічного інституту.
Я зрозуміла, що тут задають багато завдання, тому я б порадила вчителям задавати його поменше.
Я ще не маю педагогічної освіти, тому не, не можу щось порадити вчителям.
Я хочу подякувати Геденач Ірині Миколаївні, вчителю української мови, яка супроводжувала мене з п'ятого класу, і Михайловій Наталії Вікторівні, яка допомагала розвивати мені таланти.
Щоб в них була наснага працювати з такими талановитими дітьми, які навчаються в ліцеї.
Найприкріше всього втрачати, звісно, спільноту ліцеїв, вчителів, які загалом навчили і дали той безцінний життєвий досвід, який знадобиться у подальших начинаннях і в університеті, і взагалі у дорослому житті.
Це колектив вчителів, який е, кожен день може підтримати, дати гарну пораду.
Справжня дружба зароджується в школі, і вона продовжується і в дорослих роках. І тому я вважаю, що цей зв'язок учень, вчитель, учень, учень буде дуже допомагати всім нам у майбутньому.
Ця єдність, яку ми відчуваємо кожен день, коли ми проходимо, коли ти ручкаєшся з купою народу, ідучи по ліцею, це щось незабутнє, і втрачати це, мабуть, найприкріше.
Для мене, мабуть, це втратити свого куратора, найулюбленішого, найкращого, самого класного куратора, який є в ліцеї.
Скоріше за все, найприкріше втрачати саме свою сім'ю, яку я знайшла в ліцеї.
Е, Мені е, дуже не хочеться втрачати мій, мої дні, які були пережиті в ліцеї, адже кожен день це щось нове, е, щось незабутнє та різнобарвне. Е, Мій клас – це просто зайки. <laughs> Це, мій клас – це все.
Ну, щодо першого життєвого уроку, загалом, це розуміння того, що себе потрібно розвивати, займатися самоосвітою, вдосконалюватись і постійно шукати нових шляхів для самореалізації. Адже саме ліцей навчає тому, щоб діти використовували всі свої можливості по максимуму і не втрачали свій природній потенціал.
Головний життєвий урок, який мені дав ліцей «Наукова зміна», це, мабуть, те, що добре вчити того, хто хоче добре навчатися.
Що е, тобі потрібно вчитися, ти маєш вчитися, і е, ти всього доб'єшся, якщо цього захочеш і будеш впевнено йти до поставленої мети.
Відповідальності. Чому ліцей «Наукова зміна» реально навчив, так це відповідальності.
Ліцей, перш за все, навчив мене проявляти ініціативу. Власне, я б не досягнув нічого в цьому ліцеї, а я досягнув. Чогось таки я досягнув. Власне, через те, що я проявляв ініціативу, але ліцей показав мені, що за мною ніхто не буде бігати, як, в жит... як це було в дитсадочку. Це справжнє життя. Тут ти сам собі господар, і ти сам вирішуєш, що з тобою буде далі.
Цінувати тих людей, які мене оточують.
Е, Життєвий урок – це дослуха- дослухатися до чужих порад е, та робити певні висновки.
З днем народження, ліцей!